Ви коли-небудь відчували, ніби вас веде невидима рука? Ніби раптова думка, дивний збіг обставин або зачинені двері намагалися вам щось сказати? У світі, повному шуму, Бог часто говорить пошепки. Сьогодні я покажу вам п'ять незаперечних ознак того, що Творець намагається достукатися до вас прямо зараз. Зверніть увагу на останню, можливо, це саме та причина, чому ви дивитеся це відео. Ознака перша – ефект луни. Це те, що я називаю ефектом луни. Це коли ви чуєте одне й те саме повідомлення звідусіль. Ви можете побачити певний вірш у стрічці новин, потім почути, як випадковий перехожий згадує саме цю тему, а згодом знайти її знову в книзі, яку не відкривали роками. Бог не просто повторюється, Він намагається привернути вашу увагу. Якщо повідомлення продовжує повертатися до вас, припиніть тікати і почніть слухати. Ознака друга – надприродний спокій. Це спокій, який не має логічного пояснення. Ваш світ може руйнуватися, плани розсипаються, або на серці дуже важко. Але раптом ви відчуваєте глибоке, тихе затишшя всередині. Біблія називає це миром, що вищий за всякий розум. Це не просто емоція, це Божий спосіб сказати «Я все контролюю, просто довірся мені». Ознака третя – зачинені двері. Цю ознаку найважче прийняти. Ми часто так палко молимося про якусь можливість, але вона не реалізується. Ми відчуваємо себе відкинутими і ображеними, але пам'ятайте, Боже ні, це часто його найбільше так для чогось набагато кращого. Він не блокує ваш шлях. Він захищає вас від шторму, якого ви ще не бачите, і спрямовує до вашої справжньої мети. Ознака четверта. Духовний неспокій. Чи відчуваєте ви раптове, глибоке незадоволення тим, де ви зараз перебуваєте? Таке собі святе хвилювання? Це ознака того, що Бог витягує вас із зони комфорту, яка вже стала для вас в'язницею. Він тривожить вашу душу, бо приготував для вас нову місію. Це тяжіння у вашому серці, не тривога, це заклик рухатися вперед у вірі. Ознака п'ята. Божественний момент. І нарешті, найважливіше, ви дивитеся це відео прямо зараз. Серед мільйонів роликів в інтернеті цей знайшов саме вас. Це ваша луна. Ви натиснули на нього не випадково. Ви зробили це, бо ваша душа шукала відповідь.
Бог використовує будь-які способи, навіть цей екран, щоб сказати вам: «Я бачу тебе, я знаю твоє ім'я, я ніколи не забував про тебе». Яку з цих ознак ви помічали останнім часом? Напишіть «Амінь» у коментарях, якщо ви готові чути його голос чіткіше. Не забудьте підписатися, щоб бути частиною нашої спільноти. Пам'ятайте, ви ніколи не йдете цим шляхом наодинці.